І так, ну що, красавчики, подоїдали, да? Будемо зараз досипати комбікорм. Так, партія вже прибирається. Доволі непогані, хороші вже курочки. О, та не переживайте. Так, ну що, товариші трудяги, отакі у нас, получаються, красавчики. Уже у нас три плюс. Е, є, є то може трошечки і менше, то есть до трьошечки тушка десь виходить два і вісім, е, ну, два вісімсот, ну в основному три, три сто, три двісті, ось різали. Чотенькі вже бройлери виходять. Ну, коротше, що я хочу сказати. Рецепт працює. Це особистий наш рецепт, ну, все одно сьогодні діло піде про теж рецептуру бройлера, яким ми, так сказати, користувалися, тестували і провіряли. Теж він працює дуже хорошо. Просто от ми зараз на даному етапі, так сказати, таємниця е, виробництва. Іменно наш рецепт ми не скажемо. Е, чисто так, як воно є. Но, но, е, я вам сьогодні хочу е, дати дуже хороший рецепт е, для бройлера. Е, ви там дивіться для себе, так сказати, е, підраховуйте, чи вигодно вам буде, чи не вигодно. Ну, е, кожен женеться за тим, щоб все-таки виростити хорошу птичку, щоб ця птичка була якісна, у нього було хороше м'яско, е, то есть, е, відповідно, хороший рост. Ну і результат якогось там періоду дня, там сорок п'ятий, сорок сьомий, п'ятдесятий чи п'ятдесят п'ятий, ви вже хочете бачити хорошу тушку. Якщо все норм і у нас зараз от п'ятдесят днів оцим курочкам, то виходить ще десять днів, середньодобовий приріст у них приблизно сто грам в сутки, це результат хороший. Тож, виходить, десь, якщо все добре, до шістдесятого дня вже тушка буде кілограмів чотири. Но вони, можливо, до того періоду вже й не доростуть. Коротше, це в нас комбікорм о, свій. Ми робимо зараз Б М В Д, відправляємо людям. тридцятивідсоткове в нас Б М В Д. Ой, ой, вибачте. тридцятивідсоткове Б М В Д сімсот п'ятдесят гривень. Ми прошиваємо, відправляємо. Завтра, до речі, буду їхати, пробувати Укрпочтою відправляти. Ще ні разу не відправляв, відправляв делівері і новою поштою. А це завтра попросили, так сказати, зробити відправочку Укрпочтою. Заїду, попитаю. Ну да ладно, це так, це якщо вам немає часу, коли заморачуватися, щось там їхати на базар і купляти соєву макуху, якийсь премікс замовляти там і так далі, то тоді, звісно, проще його замовив, уже розмішав, додав тільки свою зернову групу, це пшеницю і кукурузу, усе це діло перемішав або сипучкою, можливо, у вас є гранулятор, гранулятором можете гранулювати. Ну, коротше, якщо треба, канал Д Х Т е, зараз робить е, отаку штуку, як Б М В Д для бройлера. Дивіться, Е, зараз я вам хочу просто написати такий невеличкий, е, результативний, хороший комбікорм. Я отак от буду щас писати, там картоночку я таку приготував. Комбікорм для бройлера, якщо ви просто по часові у вас е, достатньо часу, ви можете поїхати купити соєву макуху, соняшникову макуху, е, там, наприклад, премікс замовити і так далі. Тож ви можете зробити цей комбікорм вдома, і він буде, повірте мені, сто відсотків я даю, що він буде дієвий. Е, можливі там будуть якісь деякі поправочки, але я вам ці поправочки розкажу. І так, е, давайте так, основу візьмемо. Перше у нас буде кукурудза. Я буду скорочено писати. Е, получається, кукурудзи ми кидаємо, якщо це у нас гроверний комбікорм, а ми зараз, зараз балакаємо е, і говоримо про, іменно про гроверний комбікорм. Е, тож, е, ми беремо зараз кукурудзи. Оп, вибачте, от так от хай буде. Я думаю, що видно. Ми беремо кукурудзи, кукурудзи сорок, сорок відсотків, сорок кілограм. Тобто, якщо так, то це у відсотках, а отут ми будемо писати ка ге. Тобто, щоб ви розуміли. Того, що є люди, які е, питають, а як це як у відсотках? Ну, навіть і так, тобто, як це по відсотках посчитати? Ну, сто відсотків комбікорму у вас повинно вийти. Просто цей комбікорм ділиться на якісь бокси. Да, і от е, кожного, е, кожна зернова група, білкова група, вітамінна група, е, амінокислотна, вони е, поділяються на відсотки. Це щоб ви просто-напросто розуміли. І так, сорок кілограмів у нас йде по відсотках кукуруза. Далі ми закладаємо пшениця. Отак, теж скорочено. Пшениці ми кидаємо тридцять відсотків. Так, тридцять відсотків. Е, тут я пишу, що ка ге. Тоже не будемо ніякі таблиці, не це, я думаю, ви зрозумієте. Це у нас основа зернової групи. Я думаю, що в кожного вона є вдома. Тобто є пшениця, є кукуруза, куплю Б М В Д, замішаю і буду годувати. Якщо ви не, не хочете це все діло, так сказати, е, ну, да, там купляти те Б М В Д, то ви дійсно можете це все діло зробити вдома. Так, е, оце у нас буде, виходить, відділена зернова група. Отут і напишемо зернова. А тут у нас буде білкова. Білкова група у нас закладається е, соєва макуха. Так, соєва макуха і соняшникова.
Так, білкова група у нас іде соєва і соняшникова макуха. Сюди ще не виключення можна додати горох. Ну, горох, я так, получається, ми пробували декілька разів із горохом годувати. Ріст непоганий, бройлер росте, усе, усе хорошо. Ну, от, як на мене, м'ясо на горохові твердувате. От е, бройлер він должен бути ніжний, м'якенький, класний. А от з горохом, якщо ви хочете, так сказати, е, відривати, так знаєте, кусаєте кусок м'яса, воно вам е, по лицю, так сказати, отдача летить, то можете е, годувати горохом. І, виходить, е, додати гороху десь п'ять-вісім відсотків. Більше не бачу просто даже смисла. Але е, зараз ми, у нас буде рецептура без гороху. Тобто білкової групи ми закладаємо, дивіться, е, получається, ну, по стандарту ми закладаємо п'ятнадцять відсотків, відсотків закладаємо соєвої макухи і десять, десять відсотків закладаємо соняшникової. Тобто у нас білкової групи йде двадцять п'ять відсотків, якщо загалом. Тепер, получається, е, якщо вдруг, ну, от е, будете дивитися по своїй, так сказати, соєвій макухі і соняшниковій по регіону, е, дуже легко оприділити, е, якщо ви кинули п'ятнадцять відсотків, получається, е, п'ятнадцять відсотків соєвої макухи і десять відсотків соняшникової, то кал буде трошечки такий темнуватий і мов трохи розріджений. Ви побачите, то есть, це свідчить про те, що в комбікормові от чуть-чуть багатувато жиру, так сказати. Значить, треба макуху соняшникову прибрати. І таким методом, таким методом додати соєвої макухи. Тобто, виходить, у нас може бути зернова група, верніше не зернова, а білкова група, або тут буде у нас сімнадцять відсотків, а тут буде вісім відсотків. О, отак от, хоп, все, в відсотках. Або ж ми просто-напросто залишаємо так, як було закладено перед цим. Якщо ви побачили, що е, получається, заклали ви п'ятнадцять і десять відсотків і бачите рижа какашка, то є прям рижий такий поносик, знаєте, от, ну, от, от немає какашки з цим білим закінченням, щоб вона от, от просто така, знаєте, сформована, хороша, така, як повинна бути. Так, я там ніде не пропав, є, все видно. Е, я потім приблизю, ви потім напишете це все діло. Е, і виходить, якщо ви бачите, що от така трошечки форма е, цього кала не така, як потрібна, то є, що жовтувата, значить це не засвоюється білкова група в організмі, вона просто йде е, через задній прохід. Да? І виходить, тут може бути е, дві проблеми. Або не справляється вітамінна група, щоб цю білкову основу засвоїти в організмі. Або ж, або ж, це дуже багато самого білка, премікс працює там, да, от вітамінна група, але от організм не встигає його засвоїти, от, от в організмі його залишити, так сказати, і розщепити. І, е, кстати, якщо вдруг багатьох є людей, я знаю, що стикалися, коли є розріз, розтин ви робите бройлера, і грудка там зелена така, от оце пере, е, перенасичення е, протеїнової групи в комбікормі. Її треба чуть-чуть знизити. Це не страшно. Е, ну, просто, звісно, на вигляд це прям, боже, там за голову берешся і думаєш, що ж я зробив не так. Треба зменшити білкову групу. Тоді, якщо ми зменшуємо білкову групу, значить у нас, можливо, буде п'ятнадцять, можливо, дванадцять. Тобто ми соняшникову залишаємо вісім відсотків, а соєву ми, можливо, скидаємо або до п'ятнадцяти, от два кілограма, два відсотка ми забрали е, білкової групи, і може все налагодитися. Або зменшити його до, ну, дванадцять-тринадцять кілограмів. Тут, ну, я так напишу дванадцять, хай буде, ви потім зрозумієте. Тобто, е, хто зараз дивиться відео повністю, буде абсолютно подивиться в цю таблицю, він буде знати, що для чого і на що. Но ви мені скажете, так а що ж тоді робити, якщо, е, не дай Бог, так сказати, от нам треба це буде зменшити, нам треба це буде зменшити, то що нам робити? У вас є зернова група, якою ви можете потім коректувати е, сам, сам комбікорм. Тобто, у нас сорок відсотків кукурузи, а ви можете поставити, наприклад, сорок три, да, відсотки, або, можливо, навіть сорок п'ять. Кукурузи можна додати в раціон п'ятдесят п'ять відсотків вообще без ніяких проблем, і все у вас буде класно. Просто бройлер тоді буде там, ну, і жовтенький, ну і само собою в нього буде таке сальце дебеле. Тож, якщо ви хочете м'ясненький, то дуже кукурузи не гепайте. В общем, і все буде добре. Ну, є ще, якщо ви хочете, щоб він був м'ясненький, щоб він був м'ясненький, то кукурузи ви залишаєте сорок відсотків, але у вас є пшеничка. То пшенички ми можемо додати там тридцять три відсотки, а можливо тридцять п'ять відсотків. Більше тридцяти п'яти відсотків для бройлера, ну я не скажу, що там не можна, да, бо скажуть, що я щось там неправильно говорю. Не рекомендовано. Того, що від пшениці попадають на ноги, буде задниця. Не знатимете, що робити. Пшениця важка на перетравлення, тобто це і клітчатка, само собою, да, але вона дуже важка на травлення. Тож із пшеницею будьте дуже-дуже і дуже обережні. тридцять п'ять відсотків більше не кидайте. Все, тобто по кукурузі ми можемо кидати сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. По пшениці ми кидаємо не більше тридцяти п'яти відсотків. Е, чого збільшується відсоток е, уведення у раціон, е, получається, самої зернової групи, е, із-за того, коли йде вже фініш. От у вас уже курка така, як треба, вона вже там чотири кілограма, і уже білка їм не, їй не надо. Тобто, ну, у вас іде там період забоя. Да? От тоді ми можемо знизити білок взагалі, там, е, поставити п'ять відсотків соняшникової макухи і, наприклад, е, вісім відсотків соєвої. Тобто в організм будуть поя-, по-, ну, приходити, да, е, поживні речовини білкової, е, структури, але бройлер уже вас трошечки, так сказати, його не буде перти. І, ну, в общем, він, він буде, так сказати, ждати того моменту, поки ви його приберете. І от тоді, із оцієї білкової групи, яку ви забрали, ви вертаєте це все діло у зернову. І все у вас буде чітко. Ну і тепер, получається, добавки, добавки, хімія, е, кислоти, вітаміни. Е, кожен це, роз, е, так сказати, по-своєму, е, аналізує. Хто як хоче, так і думає. Хімія, хімія, добавка, добавка, вітаміни, вітаміни. Все. Тобто напишемо сюди просто добавка. Все, добавка в нас є. Е, саме проще, якщо ви не хочете отого прям дійсно геморою, тому що по добавках вам треба вітамінну групу раз, кальцій два, потім получається, е, адсорбент три, підкислювач чотири. Вам треба його збалансувати так, щоб у вас не було от оцих от кишково-трактових всіляких поганих дій. Багато підкислювача поносять, мало підкислювача, мало п'ють води, травлення не таке. Тобто от із оцими моментами треба, звісно, дуже-дуже бути акуратно. Саме проще, шукайте премікс, який йде п'ять відсотків. п'ятивідсотковий премікс, е, є, є, наприклад, виробники, які от п'ять відсотків введення. Да, один мішок там десь коштує на півтони, е, він буде коштувати десь тисячу триста гривень. Це на півтони комбікорму. Але підкислювач вам не потрібен, кальцій вам не потрібен, адсорбент вам не потрібен, там уже все у ньому є. Ви просто берете премікс, премікс, отак от, п'ятивідсотковий. Добавляєте до цього всього діла сто кілограмів у вас комбікорма, і ви взагалі ні про що не переживаєте. Но, якщо ви хочете заморочитися, бо вдруг у вас немає, немає, получається, е, оцього премікса, да, п'ятивідсоткового, ну, можливо, у вас на базарі є два і п'ять відсотка. От тоді починаються вже інтересні дії, того що вам треба взяти премікс. Опять же ж ми пишемо премікс. Премікс два і п'ять відсотка. Тепер сюди нам треба додати кальцій. Кальцій.
Кальція ми додаємо два, ну, два відсотки, два, два і три, там подивимося. Можна, то есть два кілограма, ну, вообще два і три. два і три, а чого два і три, я вам щас скажу. То есть два і три відсотка. І далі у нас іде підкислювач сухий. Підкислювач. Підкислювача, ну, сто п'ятдесят грам, сто — сто п'ятдесят грам. Ну, я би так, пробували і так, пробували і так. Е, деякі, я знаю, і триста грам, е, сиплять підкислювача, і все добре. Ну, от сто п'ятдесят грам, отак от. Більше не треба. Грам сто, сто п'ятдесят, все буде чітко. Ну і далі у нас іде адсор, адсорбент. Ну і його, виходить, ми кидаємо сто грамів. сто грамів на, е, на саму, получається, оцю зернову базу. сто кілограмів корма в нас буде. Все, сто кілограмів. Отак от. Ну, а там вирішувати вам. Е, якщо ви вирішили вирощувати бройлера, то, значить, е, заморочтеся над тим, щоб робити їм свій комбікорм. Це, по-перше, дешевше, це, по-перше, якісніше, в тому даже плані, що ви знаєте, що ви туди кидаєте. Е, можливо, хтось буде питати, чи можна використовувати от оцей от без підкислювача і без адсорбента. Можна. Берете столову ложку лимонної кислоти на тридцять літрів води, все, підкислення води у вас є, більш не треба нічого. Шлунково-трактова система, тобто от стабілізація, стабілізація травної системи у вас робить адсорбент. Тобто він поглощає там якісь мікотоксини. Ну, він більше, можливо, навіть й потрібен для того, коли ви використовуєте е, цю сипучку. От іменно на сипучки адсорбент, звісно, желательно, щоб він був. Якщо у вас гранульований комбікорм, то під час грануляції у вас е, мікотоксини, от оці, деякі там е, погибають, і тоді буде все класно. Так що, чи можна без адсорбенту? Можна. Підкислювач можна замінити в воді е, методом лимонної кислоти. Ну і виходить, що в нас залишається кальцій і премікс. Кальцій в нас повинен бути сто процентів, хоч хочете ви цього, хоч ні. Тобто два відсотка, два і три, ну, будете два відсотка кидати, якщо що, вам його вистачить з головою, більше не треба. Е, так, і виходить, в нас же ж тоді е, пів кілограма залишається, куди нам його діти. От Куди? В нас виходить дев'яносто дев'ять з половиною кілограм. То оці пів кілограма можете додати до, наприклад, макухи вісім з половиною кинути, до білкової групи там п'ятнадцять і п'ять чи сімнадцять і п'ять кинути, або просто до якоїсь із зернових груп. І ви, виходить, виходите на сто відсотків оцей от, е, балансний комбікорм, годуєте свою птицю і не маєте ніяких проблем. Так що, в общем, якось отак. І так, товариші трудяги, е, зараз ви можете це все діло переписати. У вас повністю весь комбікорм є в наявності, тобто в наявності е, щас на, на цьому, на вашому там екрані. Беріть, записуйте для себе, мотайте на вус, пробуйте, і усе буде норм. Тобто стандартний, стандартний комбікорм без, без усіх е, заморочок. Ми беремо, беремо кукурузи сорок кілограм, пшениці тридцять кілограм, соєвої макухи п'ятнадцять кілограм, соняшникова макуха десять кілограм і премікс п'ятивідсотковий. Все. Оце буде самий класний вам комбікорм. Якщо у вас є проблемки якісь по цьому, то тоді ви можете скористатися от оцими от підказками і так само от премікс, адсорбент і кальцій. Що таке премікс і що таке Б М В Д? Це виходить е, дуже просто. Я вам зараз об'ясню, покажу, і проблем ніяких у вас із цим теж не буде. Щоб ви не путали, тобто буває таке, що в інтернет заходите, Б М В Д, там двадцять п'ять відсотків, та йолки-палки, та що ж це за Б М В Д таке? А премікс два і п'ять відсотка, то що ж купляти і чим годувати? Так от, дивіться, Б М В Д – це білково-мінарі-, біл-, білково-вітамінно-мінеральна добавка. Тобто слово добавка просто входить в Б М В Д. Тобто у вас виходить білково, кальцій, підкислювач, адсорбент, мінерально, премікс, вітамінно, добавка. Білково-мінерально-вітамінна добавка. Тобто, якщо ми зробимо от оце от з'єднаємо, оце хоп і хоп, то оце у нас без зернової групи, оце і буде в нас Б М В Д. Б М В Д. Все. Тобто це білки, вітаміни, мінерали. І потім вам просто від цього Б М В Д, от в кучки оце все, ми просто додаємо зернову групу. От і все. Так що, товариші трудяги, е, на даному етапі е, всім дякую за перегляд цього відео. Е, Думав, думав, треба, не треба, думаю, зніму, да і все. Того, що е, дуже багато питають, дзвонять, е, пишуть на Viber, на WhatsApp. І, в общем, е, сезон підходить, бройлерочка все-таки утримувати і держати ж хочеться, і м'яско домашнє, і якусь копієчку заробити, продати його. Тож, е, користуйтеся рецептом. Е, я його провірив, так сказати, я знаю, що він працює на всі сто відсотків. Ну і учитуйте той момент, що комбікорм ви можете зробити хороший завжди. Е, старайтеся, щоб у вас були умови утримання непогані. Дивіться за вентиляцією, дивіться за підстилкою, щоб вона була завжди, ну, так сказати, не завжди, бо буває ж такий момент, що треба її вичищати. Ну, старайтеся її оновлювати, щоб вона була сухенька, щоб у вас е, виникнення аміаку було як, якнайменше. Якщо він навіть появляється, то старайтеся прибирати все, вичищати, щоб аміаку ніякого у вас не було. Е, волога в приміщенні, старайтеся теж її якось убивати, протоплюйте, е, можна дуйчики використовувати, тобто в них може бути візуально тепло, але от волога в них є, тож вологу цю треба прибирати сто відсотків. Ну і е, ще бройлеру дуже важливо, з тридцятого дня обов'язково збільшуйте подачу свіжого повітря, того що коли він уже у вас підростає, він дуже випалює е, повітря, і у них тоді дуже велика кількість цього вуглекислого газу, е, отак будемо це називати. І буває таке, що ви приходите у сарайчик, а він догори ногами брик і здох. Просто догори ногами. Хороший, красивий, гарний бройлер, а він здох. От оце аміачок, волога в приміщенні і недостаток свіжого повітря, вуглекислий газ, все, вони ото раз і, і притухають, так сказати. Тож, е, з оцими всілякими невеличкими підказками, я думаю, що усе у вас вийде, все буде чітко, все буде класно. Головне, не бійтеся. І якщо навіть будуть якісь питання, номер телефона в мене завжди закріплений під кожним відео, е, знизу, тобто під цим відео, е, під цим і під усіма іншими. Там я закріпляю реквізити Сергія Шелудька, це чоловік е, з великої букви, який допомагає е, нашим Збройним силам України, возить хлопцям і машини, і волонтерську допомогу, і все, що тільки можна, він старається, так сказати, допомогти. Ну, без вашої допомоги, відповідно, не буде ніякої допомоги. Тож, якщо хочете, теж можете долучитися до збору коштів, підтримати. Кошти завжди йдуть в потрібне, так сказати, русло і потрібне направлення. Тож, якщо я був вам сьогодні корисний, е, хочу всім подякувати за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Будуть якісь питання, е, пишіть або коментарі, або дзвоніть, чи пишіть мені там е, на мій телефон, Viber, WhatsApp, е, Telegram. Коротше, куди напишете, там я вас і знайду. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення, працюйте і все буде добре. Пока-пока.